Я дуже, да, дуже прошу всіх вислухати історію моєї колеги Ірини Левченко, яка відома журналістка, яка працювала і в Мелітополі на місцеві районні видання, і на всеукраїнські видання. Але так трапилось, що вона не працювала останніми роками як журналістка, але і її викрали, тому що я так розумію, що і вона в списках журналістів. Тому я дуже хочу, щоб ви якомога більше розповіли про Ірину і допомогли тим самим своєю інформацією визволити її з полону.
Колеги, у нас тут присутня сестра Ірини Левченко. Ірина – це мелітопольська журналістка, яку викрали росіяни 6 травня. У нас тут присутня її сестра Олена Руденко. Ірина працювала журналісткою все життя, по суті. Вона була на пенсії, коли росіяни прийшли до неї за тими самими списками журналістів і забрали її, і вже місяць нам невідомо нічого. Так.
Доброго дня, всіх вітаю з вашим професійним святом від імені Ірини. На жаль, для неї свято не таке. Зараз, перепрошую, майже пережила ці всі події, бо 3 місяці ми знаходилися ще в окупації, пережили все це і були на заходах, на цих з флагами, доки не почали стріляти. Ну, добре, що не по людях, а під ноги, поки не кинули шумові гранати, і потім вже запретили нам виходити. Ми все це пережили. Пережили цей виїзд крізь ці 18 блокпостів, тому що виїжджали, ми ще вивезли 8 тварин з Мелітополя, дуже було важко. Але моя сестра Ірина зі своїм чоловіком Олександром вже на пенсії 2 роки. І вони вважали, що їм нічого не загрожує. Вони не ходять на роботу, вони не працюють, вони ні з ким не спілкуються. Спілкуються тільки з тими людьми, з якими мають також думку про події. Але 6 числа, 6 травня вранці був перший, останній раз, як я написала їй, і вона прочитала моє повідомлення. І потім вже з нею зв'язку не було. За декілька днів, майже за тиждень. Ну, ми не піднімали шуму, бо поганий зв'язок, і ми вважали, що ну немає коли, неможливо зв'язатися. А вже за тиждень нам повідомили, що їх затримали.
Довго ми не знали, звідки, з дому чи на вулиці. Зараз можу сказати, на мене вийшла одна людина, яка повідомила, що вона бачила момент затримання. Вона була поряд, проходила мимо і бачила, як Ірина стоїть в оточенні російських окупантів з дуже сумним виглядом. Але Ірина знає, що таке може статися, і вона поглядом показала цій людині не підходити і ніяким чином не показувати, що вона їх знає. От. І все, зв'язку з ними немає. Потім за декілька ще днів Олександр зміг передати записку з містом, де його тримають. Це вулиця Чернишевського. Написав, що тримають в жахливих умовах. Сплять вони на підлозі, на цементній. Взагалі їди майже немає. Намагалися передати йому передачку, але її не взяли і нікого до нього не пускають. А де тримають Ірину, досі невідомо взагалі. Зв'язку з нею немає. Ми дуже хвилюємось, і якщо це зможе допомогти Ірині, Олександру і ще багатьом, дуже багатьом людям розповсюдження цієї інформації, то дай Бог, щоб всі вони повернулися.